Усім, кому це цікаво, ми запрошуємо до наших роздумів про вічні цінності. У нас є переконання, що в сьогоднішні дні, дні будівництва нового суспільства, дні шукання своєї точки опори в наш час, при наших викликах, завданнях і покликаннях, нам не обійтись без ревізії наших цінностей, нам не обійтись без шукання і того, що посправді може дати вихід або показати дорогу. Тому про вічне, про Боже, про святе і про наше запрошуємо до розмови. Сергію, в мене перед очами розкрито Євангеліє Ісуса Христа, матеріали Нового Завіту, в межах якого живе сьогодні уже дві тисячі років все людство. Так сталося, що Новий Завіт, цінності, які передав або пропагував, або вчив Ісус Христос, стали ну, здобутком усіх або зацікавили усіх. І от один із фрагментів, одна ілюстрація до Ісуса Христа в бутність Його перебування на землі підійшов молодий, багатий, вчений, зацікавлений чоловік і сказав Ісусу такі слова: «Учителю благий, що мені доброго виконувати, чинити, як мені діяти, щоб набути вічне життя?» Ісус у відповідь йому сказав: «Чоловіче добрий, фактично ніхто не є благий, як тільки один Бог». А звертаючись до нього у відповідь на його нужду, сказав: «А чи виконуєш заповіді?»
Молодий чоловік був чесний. Я вірю, що наші глядачі, да й ми з тобою чесно відносимося до подібних запитань. Він сказав: Господи, а які заповіді розкривають природу Царства Божого? Які заповіді несуть життя вічне? Які заповіді забезпечують життям? Оце запитання я адресую через тебе або до тебе, щоб вже нам усім отримати відповідь. То які ж заповіді сьогодні потрібні нам, щоб вижити, щоб перемогти, щоб піднятись? Чи є заповіді, які можна проігнорувати? Чи всі заповіді актуальні і край необхідні нашому суспільству?
Ну, якщо не говорити в контексті цього, що ми зараз зачитали, а так більш загальніше сказати, нам потрібні класичні заповіді, заповіді, які доказані часом, історією людства. Ну, наприклад, є такий, був такий історик, який прожив майже сто років без чотирьох, Уілл Дюран, і він сказав, що не одне цивілізоване суспільство не може, в історії нема таких випадків, що воно прожило або вистояло без чіткого морального кодексу, ну, або, якщо в нашому контексті, заповідей. І кажеш, далі він говорить, що немає в історії також не було такого цивілізованого суспільства, якщо в основі цього кодексу не було релігійної основи. Він ніби не сказав чогось так конкретного, але ми сьогодні розуміємо, що єдині класичні тисячоліттями вже провірені заповіді – це заповіді, які є в Старому Завіті, десять заповідей, або заповіді всі закону Мойсеєва, як називаємо, і заповіді, які залишив Ісус Христос. Тому фактично і в цьому контексті, до чого потім Ісус почав вести, фактично це заповіді, декалог або десять заповідей.
Значить, десять. Я би хотів от, нібито от таку конкретизацію цифри, тому що є якась така відносність в цифрі заповідей.
Mm. Mm-hmm.
І якщо є десять, і ми рахуємо десять, це завершене число, це доступне для і сприйняття, і розуміння, і оволодіння, то от із десяти заповідей, чи, би, чи ти знайшов би от заповідь над заповідями, або чи би ти знайшов, що оцю обов'язково виконати, а оцю можна й проігнорувати?
Ну, з часом, якщо досліджувати, ми досліджуємо Біблію, і ми дивимося, як іде, скажімо так, і з одної сторони прогрес, а з іншого боку йде концентрація або зосередження уваги Бога на людини. В Новому Завіті ми взагалі бачимо, що Ісус звів все до двох заповідей. Тобто одна заповідь пов'язана з Богом, люби Бога всім серцем, душею, крепостю своєю, внутрішністю своєю. Друга заповідь зосереджена на людину і ближнього свого як самого себе. Фактично десять заповідей, їх можна поділити. Чотири заповіді, вони відносяться до Бога, відповідно, це є основа, а інші заповіді відносяться до людини. І от з п'ятої заповіді, шануй тата, мама, починаються заповіді, які говорять про поведінку з іншою людиною, ну, людині. А в основі, звичайно, є перші заповіді.
А чому тоді, так сказати, от така є різниця складова чотири плюс шість або чотири і шість? Чи через те, що Бог займає менше місця в нашому житті? Чи через те, що ми більше живемо з людьми, чим з Богом? Чи через те, що наша слабість, от наші кризи або наші дефіцити більше у площині по відношенню до ближнього? От як би ти от в цьому ключі розпізнав значимість?
Ну, взагалі, е, якщо подивитися на Слово Боже, е, з Богом е, не, немає проблем. Хоча Він себе показує, являє, описує, я взагалі люблю Біблію називати як автобіографія Бога. Але для того, щоб бути щасливим, людині не треба багато. Або, скажімо так, людина щаслива від малих речей, якщо так можна сказати. Но нещастя, зло, воно настільки, ну, в деякій мірі, якщо так можна сказати, трошки з іншої сторони, пьостре, воно настільки різноманітне, теж в кавичках різноманітне, що до зла Бог завжди дає дуже багато описань. Тобто, ось з людиною більше проблем, тому він е, людські взаємовідносини регламентує, описує, дає інструктажі, рецепти, ну і в такому, в такому плані. Наприклад, в Новому Завіті християни знають, що є е, діла плоті, тобто гріховної суті людини, і є плоди Духа Святого і Духа відродженого людині. Їх всього дев'ять, а діл плоті там е, майже двадцять. Або, наприклад, в Новому Завіті можна знайти вісімдесят з лишнім описань, що таке гріх.
А, а святість, ну, її можна написати дуже просто, і, і, це, і цього достатньо. Тому я думаю, що для Бога достатньо одної навіть заповіді. Але просто людське життя настільки розбалансовано, настільки, скажімо так, в проблемі, що, ну, інструкції потрібні.
Але апостол Іван е, колись сказав, що все-таки от відношення до Бога вирівнюється або рівно однозначне наше відношення до ближнього. Він сказав так: говори про Бога багато, говори про Бога що хочеш, але твоє відношення до ближнього, твоє відношення до того, хто поруч з тобою, дає конкретну оцінку, дає конкретний вимір, яке місце займає Бог у твоєму житті. Е, можливо, це тому, що саме через ближнього, як образ і подобу Божу, Бог легше доходить до нашої людської свідомості.
Звичайно, Бог створив все як в певній взаємозалежності. Відповідно, звичайно, ми повинні бути зафокусовані на ньому, але Бог взагалі не егоїстична особистість і не є особистість, яка щось потребує, особливо в нашому розумінні. Відповідно, він е, себе дарує, наприклад, мені ради ближнього. Відповідно, те, як я відношусь до ближнього, чи хорошого, чи поганого, це проявляє те, наскільки я шаную його або наскільки я маю взаємозв'язок з ним. Тому дійсно через моє практичне життєве життя або життя відносин з людьми, воно проявляє або показує, який рівень в мене відносин з Богом.
Ти використав термін «залежність». Сьогодні термін «залежність» – страшний термін. По суті, коли ми чуємо залежність, ми чувствуємо або відчуваємо рабство, приниження, контроль, маніпуляцію. Це, по суті, ну, щось агресивно зле щодо нас. Можливо, і залежність від Бога породжує той же самий, самий, самий стан переживання. Можливо, і залежність від Бога. Це теж контроль, рабство, параліч, маніпуляція.
Сьогодні, ну, людство, знаходячись в такому гуманістичному цьому, я не знаю, як хочеться використовувати таких слів, трошки критичних, ну, гуманізм, де крутяться люди навколо себе, це як коли людина хвора, і їй щось болить, то все зосереджено на ній. І от гуманіст – це як така хвороблива, хворобливий рух, де людина дуже дратівливо реагує на такі форми, там, ну, залежить від когось, як це я можу від кого, як я сам сам достатній. Людина звучить гордо, людина самодостатня і так далі. Відповідно, ну, абсолютної свободи просто не існує. В любих вимірах. Відповідно, ми завжди від когось чогось залежимо. Тим більше від Творця всього. Ми просто, ну, скажімо так, вимушені бути залежними. Просто що таке залежність від Творця? Ну, яка її природа і так далі, це вже інше. І часто люди думають про залежність від Бога, в них змішується з релігією, з якимись непонятними законами, чи це Божі, чи це не Божі, чи це якісь людські. Тому тут треба ще в цьому розібратися.
Ми завершуємо, але ще раз от, наголос. То все-таки є якась заповідь, яка випада, випала із поля зору, або яка стала непотрібна із десяти. Чи є якась заповідь, яку ми можемо відложити в сторону і не потерпіть ущерба, ну, не, ну, ну, не, не втратить нічого?
Ні, такої заповіді немає.
Е, закон настільки цільний, що порушення одного порушує все.
Так.
Це як принцип доміно. Вибій одне, злітає все інше. Отож, наголошуємо, що нікуди нам не діватися ні від Бога, ні від заповідей Божих. Більше того, відношення до Бога і до Божих принципів, на яких стоїть мироздання, формує якість нашого життя. Ми, по суті, або щасливі, або нещасливі, або блаженні, або втрачені, в залежності або відповідно того, як ми відносимось до Бога і до ближнього. До зустрічі!